Вітаю, друзі! Зробимо розпаковочку, що ми будемо сіяти у квітні на розсаду. Тут трішки, бачу, попало не те, що треба. Деякі моменти, можливо, і переміниться. Кавунчики, якісь цікаві, це купувала для себе. Купувала для себе в інтернет-магазині. Не знаю, що це за назва така цікава. Безсмертник султан, трішечки посажу собі. Цвітна капуста, агресор, пізня капуста, талісман, кавуни. Їх треба десь за двадцять за тридцять днів до висадки в ґрунт сіяти, тому чим пізніше, тим краще. Кібрію на розсаду, і лонару трішки на розсаду. Зарісіма – це капуста, здається, рання капуста Зарісіма. Чомусь вона сюди попала. І треба її перекинути в березень. Цю капусточку також, ну, ми дивимося, якщо вона рання, бачите, якщо сто десять — сто п'ятнадцять днів це довго, тому краще сіяти в березні. А в квітні ми можемо сіяти там, де, ну, можна, в принципі, і в квітні. Вона тоді все дуже швиденько, гарненько піде в ріст, і все вирівняється по розміру з тим, що ми посіємо в лютому чи в березні, та буде мучитися в нас на підвіконнях. Просо мідний принц, цвітна капуста, просо декоративне Purple Majesty також в квітні будемо сіяти. Капуста савойська. Це мене син попросив е, посадити кавунця без насіння. Капуста брюссельська. Ось така капуста пекінська. Ну, капусту я все-таки на березень попереношу. Диня талісман однозначно в квітні будемо сіяти. Димерська капуста, брюссельська, Сорго. Взагалі сорго вкинемо в пакет, де у відкритий ґрунт. Диня Амал брала для себе. І взяла ще Чарльстон Грей на е, таку в мене буде грядка на плівці. Це буде експериментальна грядочка. От такі от у мене будуть е, рослинки в квітні сіятись двадцять шостого року. Фіксую для себе, і якщо когось цікавить якийсь сорт чи щось тут, в принципі, е, що можу точно сказати сто відсотків супер, це огірки. Це огірки і Лонара, і Кібрія. Я їх вирощувала минулого року, це просто супер огірочки. Ну, кавун талісман, всі про нього вже знають. Так що так, вирощуємо разом на своїх городиках. Всім гарного дня!